Привіт, друзі! Сьогодні готуємо неймовірно ніжний салат із дуже простих інгредієнтів, але з дуже ефектною подачею. Він виглядає святково, смакує ідеально та точно прикрасить будь-який стіл. Залишайтеся зі мною, покажу всі нюанси приготування і красиву подачу. І нам потрібно картопля в мундірах, морковка, сирок. Сир можете твердий використовувати, можете плавлений. Яйця, люба консерва, у мене лосось, домашній майонез і дрібна тертушка. На дрібної буде смачніше. Поїхали. Перший слой тримо картоплю. Так, розравнюємо. Виделочка обережно. Малюємо сіточку з домашнього майонезу, самого корисного, смачного, чарівного. Так. Тепер викладаємо консерву. Далі натираємо яйця. Так, розрівнюємо. І знову сіточка з майонеза. Наступний слой – це сирочок. Ви можете брати твердий сир. Я рекомендую зробити одну тарілку з твердим сиром, а другу з плавленим. І визначте для себе, з яким сиром вам буде смачніше. Цей салат у мене із зошита вісімдесятих, дев'яностих минулого століття, які ми робили дуже давно і вже забули про такі салатики. А я вам нагадаю, що були такі салатики, і вони дуже смачні. Так, і знову малюємо сітку з майонеза. Останній слой – це морковочка. Натираємо морковочку. Ну і далі прикрашаємо за своїм смаком уже, як ви бачите, цей салатик. Все, наш салат готовий. А далі ваша фантазія. Ну, ось такий салатик у нас вийшов. Далі я попрацюю ще, ще з прикрашанням. А вам всього найкращого, мирного неба. Дякую, що ви були зі мною. Щастя. Підписуйтесь, лайкайте. Всього найкращого. Пока-пока.